Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку про зайчика Неспокійчика та чарівний світлофор. У густому лісі жив веселий, непосидючий зайчик Неспокійчик. Його всі любили за доброту, але часто сварили за те, що він ніколи не сидів на місці і завжди поспішав. Зайчик вважав, що він найшвидший у лісі, і йому не потрібно ніякі правила. Одного сонячного ранку зайчик отримав запрошення від свого друга їжачка приїхати до міста на гостину. Зрадів зайчик, надів свій красивий улюблений наряд і помчався до міста. Та коли він добіг до великої дороги, його зустріло щось нове та незнайоме. Перед ним шуміли машини, автобуси та мотоцикли. Вони рухалися так швидко, що у зайчика аж голова закрутилась. Хм, так я ж не швидший. Пробіжу між машинами, і ніхто мене не зупинить, подумав зайчик і вже зібрався стрибнути на дорогу. Та раптом перед ним з'явився високий, яскравий та трохи грізний світлофор.
Стій, я тобі кажу.
Гримнув він своїм гучним голосом.
Ти куди це зібрався, зайчику?
А чому мені зупинятися? Здивувався зайчик. Я завжди так переходжу стежки в лісі.
Ех, зайчику.
Зітхнув світлофор.
У місті свої правила. Тут дуже небезпечно. Машини не встигають побачити таких непосидючих, як ти.
А що ж мені робити? Розгубився зайчик.
Слухай уважно.
Сказав світлофор і показав свої три чарівні ока.
Коли горить червоне око, зупинись, навіть якщо тобі дуже кортить бігти. Коли світить жовте око, будь уважним, приготуйся до зміни світла. А коли загориться зелене око, тоді сміливо переходь дорогу по пішохідному переходу, який люди називають зеброю.
Зайчик широко відкрив очі. Отакої! І навіть зебра тут є.
Ха-ха-ха!
Засміявся світлофор.
Це не тваринка, а спеціальні білі смужки на дорозі, які показують, де безпечно переходити.
З того часу зайчик став дуже уважним пішоходом. Він завжди чекав зеленого світла, переходив дорогу лише по зебрі і навіть навчив інших мешканців лісу правилам дорожнього руху. А світлофор подарував йому пісеньку, яку зайчик співав щоразу, коли підходив до дороги. Червоне зупинись, жовте зачекай, зелене з усмішкою рушай.
І запам'ятай, любий друже, правила для всіх важливі. Щоб здоровим бути й жити, треба їх завжди любити.
Ось так, діти, зайчик Неспокійчик вивчив правила дорожнього руху. Гадаю, діти, що ви теж запам'ятали, або, може, ви їх і знали, і просто згадали. Давайте з вами повторимо, які кольори має світлофор. Так, червоний, жовтий, зелений. Правильно. А що означає червоне око? Вірно, зупинись. А що означає жовте око? Треба приготуватись. А зелене око що означає? Молодці, що можна вже йти. А що таке зебра у місті? Вірно, діти, це пішохідний перехід. Дякую вам за все, малята. До побачення!